Громадськість повинна активно долучатися до реформи об'єднання громад, пропонувати ідеї децентралізації та розповідати населенню про переваги нововведення. Про плюси та мінуси реформи фахівці, влада та активісти сьогодні говорили у Львові. Додам, суть реформи децентралізації полягає в тому, що райони поділяються на територіальні громади, яким надають більші повноваження з розподілу фінансів та водночас покладають на них більшу відповідальність. У кожному селі буде староста, який працюватиме разом з мешканцями, а вже у більш важливих питаннях людям не доведеться їхати до районного центру, як раніше. Достатньо буде прийти у виконавчий орган територіальної громади. Також децентралізація дозволить громадам менше коштів віддавати на Київ, а більше залишати на місцях та самостійно ними розпоряджатися.
Роль громадськості, взагалі кажучи, очевидна в тому, що якщо не вони, то хто буде двигати? Ну, у нас, слава Богу, зароджується громадянське суспільство, а це єдина альтернативна владі, влада лінива, як така. І тому тиснути на владу може тільки громадськість. Для цього громадськість повинна знати, володіти предметом.
Дуже би не хотілося, щоб весь інструментарій підтримки об'єднаних громад залишився виключно на рівні обласного бюджету з його можливостями. Якщо держава цих можливостей не створить, то буде реально дуже важко.